Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли робити стрижки, фарбування, тонування волосся у травні 2025 року за місячним календарем, щоб стрижка виглядала гарно, довше зберігала форму, колір, щоб волосся було доглянуте, здорове та виглядало дуже гарно. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 травня з 10:20, 2 та 3 травня до 14:30 зростаючий місяць у раці. І це несприятливі дні для стрижки та фарбування, бо волосся стане неслухняним. Рекомендовані у ці дні тільки оздоровчі та живільні процедури. 3 травня з 14:30, 4 та 5 травня зростаючий місяць у знаку Лев. І це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижки, укладки, фарбування, знебарвлення, тонування та будь-які інші. 6 та 7 травня зростаючий місяць у Діві. І це теж дуже гарні дні. Чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування, стрижки. Вони довше збережуть свою форму і кінчики не будуть сіктися. 8 травня з 10 години ранку, 9 та 10 травня зростаючий місяць у Терезах, а це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане неслухняним, повітряним і може погано піддаватися укладці. Рекомендовані у ці дні оздоровчі процедури. 11 травня зростаючий місяць у Скорпіоні, а це вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижки у цей день підходять лише для слабкого і тонкого волосся. Вона зробить його густішим і жорсткішим. А ще цей день підходить для живлення волосся і оздоровчих процедур. 12 травня – це повня у Скорпіоні. Не рекомендовано стригтися та фарбувати волосся у цей день, бо результат може бути непередбачуваним. 13 травня з 11:30, 14 та 15 травня спадаючий місяць у Стрільці. У ці дні краще не стригтися, якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, бо волосся після стрижки у ці дні дуже швидко відростає і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань.
16 та 17 травня спадаючий місяць у Козерозі, а це гарні дні. Стрижка надасть здоров'я та сил волоссю. Після неї воно стає густішим, міцнішим, випадіння скорочується, волосся менше січеться. Фарбування і тонування теж рекомендовано, воно пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. 18, 19 та 20 травня до 15:30, спадаючий місяць у Водолії, а це гарні дні для експериментальних, екстравагантних стрижок та укладок, а ще успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. 20 травня з 15:30, 21 та 22 травня спадаючий місяць у Рибах, а це несприятливі дні, бо через стрижку та фарбування може з'явитися сухість, лупа. Рекомендовані лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. 23 та 24 травня спадаючий місяць у Овні. Це невдалі дні, стрижку та фарбування краще відкласти, вдало пройдуть загальнозміцнювальні процедури для волосся. 25 та 26 травня спадаючий місяць у Тільці, а це гарні дні, і нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і освітлення, тонування і зміцнення волосся. 27 травня молодик у Близнюках. Не рекомендовано стригтися та фарбувати волосся у цей день. 28 травня зростаючий місяць у Близнюках, і це теж невдалий день, бо стрижка прискорить ріст волосся і воно стане неслухняним. Цей день підходить для завивки, фарбування та тонування волосся. 29 та 30 травня зростаючий місяць у Раці, і це теж несприятливі дні, бо волосся після стрижки та фарбування стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. І нарешті 31 травня зростаючий місяць у Леві, і це гарний день для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям, стрижки, фарбування, тонування, укладки, знебарвлення та усі інші. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями у травні для стрижок та фарбування волосся будуть наступні дати. 3 з 14:30, 4, 5, 6, 7, 16, 17, 18, 19, 20 до 15:30, 25 та 26 і 31 травня. Це все дуже гарні дні для стрижок та фарбування волосся у травні 2025 року.